Всім привіт! Це вже третє відео про <clears throat> покатухи, ну, про електроскутер, про скутер. Це вже мало бути, якщо четверте відео, якби все було ідеально. Не знаю, чи мене чути взагалі чи ні. Але ніщо не ідеальне і зазнявши третю, ну, якби третю покатеньку, так сказати, я побачив, що камера дуже низько, там постійно видно лише кермо і трохи над ним. Це було печально, зараз я вже точно відрегулював, тому має бути видно дорогу нормально вже. На це, тому замість третьої якби буде ось ця, яка й буде третя. Не буде сильно великою. Я сильно регулював. Ну і через церкву на рівну дорогу і все. Головне зупинено. Так, вже трохи. Заднє колесо все ж таки, до речі, блокується, якщо на такій дорозі гальмувати, то воно дуже швидко заблоковується, але скутер стабільності майже не втрачає. Я, в принципі, лише по звуку того, що колесо юзом йде, здогадуюсь про те, що <clears throat> ну, воно блокується. Якби не це, я б навіть не знав би так, що якби така справа. Якщо вона не буде чути на відео, я просто це текстом буду писати чи говорити, <laughs> якщо не забуду. Так, все, спускаємося. Взагалі нема вистачає. Дивіться. Задній дати передній. Зараз асфальт вийдемо, але він ще не, тобто, ну, не рівно, на ньому ще не можна там повний газ мовно давати. Ось на ньому просто можна трохи розслабитися, бо нема вже цієї тряски по камінцях. Все. Поїхав. Тихо. Я так залякався, що він мене за ногу, дай Бог, не вкусив би. Я так якось катався на велосипеді, і там мене собака реально прям, ну, не прям прокусила, але вкусила зубами, так царапала, але тихо, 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 тихо. Царапала, але зубами. Як би це дивно не звучало, тому я тепер трохи з остережністю до них відношуся. Ставлюся, я до них не відношуся. Я не собака. Зараз прийду. Все, залишилось зовсім трохи по цьому асфальту, і вже почнеться ідеальна дорога. В Хмельницькому ще дуже далеко до такої якості, як ви зараз побачите. В принципі, така, як і була там в першому відео і в другому. Тут ще з розміткою, і далі взагалі тротуар буде в селі, уявіть собі. Я не жартую, реально. Так, все самі побачите.
Я трохи привстаю на цих ямах. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Я ніби, ну, від цього навпаки жорсткіше стає, бо підвіска. Я до максимум, що можна брати 50, 50. До речі, я перевіряв секунду, не знаю, я трохи швидкість збавлю, щоб було чути. Я перевіряв, типу, послідовно, то його кілометраж, в принципі, який він проїжджає, майже з GPS збігається буквально на сантиметр. А швидкість так взагалі максимальна і реально 160 прям кілометр. Це більше кілометр. Десь там швидкість. 50, 54. Екстрено гальмувати на скутері. Все добре, просто гальма затискає ну, ніби з переляку. Головне правильно натискати на мокрій дорозі обережно. Наскільки, в принципі, легко загальмувати, все добре. Зараз якраз. Головне на це. До речі, такі тротуари думаю, нормально. Як попався, у нас закінчається дорога вже визначена. Так, я все далі вже повністю гальмую, допомагаю гальмувати. Ого! Там камера знімає, не знімає. Ну добре, На місці. Реально руку здавав рукою, камера передає, блін. Ну, реально, я не вийду. Я за мною але він сам дорогу вийшла далі. Далі я далі Не знаю як, але щось треба було. Так. Не прям швидко, мені здається, на велосипеді, можливо, це було б швидше. Обов'язково це перевірити. Все одно. Так, 250 я на 50. Ну, реально. Я взяла прямо. Я знаю, що я щось неї накручу і зловляю крутку. Так, друзі, ви скажете про по рації, мені дивіться, вже зараз є. Тобто, 15 секунд. Ой, додатково якраз. Зараз хтось є, чи так здається, так дерева стоять, що здається, ніби хтось їде. Так, секунду, що я говорив? А, так, друзі, 38 км. Це вже взагалі-то одна 76 і ще 50. І я Друзі, здалося, що тінь просто не повторює рухи моєї голови. А вона їх повторює. Я ж злякався, думав, якось все паралельно славно попав, я раз думав, кладовище. Так, що не важко, можна далі можна йти так, далі сарай якраз. Я приїду, думаю, о, нікого немає, і на зустріч. Ух ти, слава Богу, візор, слава Богу, візор. Прямо би так би в ліве око мав би. Щось хороше.
Без рук можна пробувати їхати, але треба навчитися. Я зараз буду розбір про місце, все зі мною. Мене треба. Шукаємо підсилювати я Я сам був по цій дорозі. Я реально думав, сидять, здалося. Я ж думав, треба подивитися. Ого, це не можна подивитися. Ну, це, до речі, трохи важко, але я даю повний газ, мені нормально, в принципі, спокійно. Але ти бачиш, я сам виїхав, сюди їду.
Знов пригальмуй. І знов дам газу. Друзі, ну давайте наостанок гальмівний шлях з максимальною швидкістю пробую. Друзі, ну він досить таки нормальний, в принципі, прийнятий, думаю. Не прям можна було б ще швидше, але треба якось, ну, повчитися трохи бажано б робити. Так, це прям перед ним розвернувся, неловко став, але тому йому не завадив. Поїду зараз там направо, треба слухати. Нормально поворот війти. Все. Тут же на малій швидкості продовжити рух. Дуже навіть тут він, в принципі, цілком амортизує. Друзі, ну, можна і стоячи їхати, як на самокаті, це дуже незручно. Друзі, але привстати можна на Ямах, не знаю, правда, для чого це. Це взагалі дає якусь цю типу, амортизацію чи перевагу. Але, не знаю, якось привстати не так ніби колихає сильно. Як так, бо деха не амортизує, а сидіння ще саме по собі трохи не знаю. Ну, добре. Там далі. От, заднє колесо блокується. Ну, можна просто ногу виставити і так їхати. Головне, щоб не підкидувало сильно. Ось сюди поїдемо. І тут спустимося, це геніально придумано.
Так, друзі, переднє колесо теж блокується, дивіться. Величезне. І під ним пісок і земля. Заднє взагалі легко заблокувати. Достатньо на нього просто почати з ним взаємодіяти і зовсім трохи дати загальмівного зусилля, і все заблоковано. Ну, окей. На цьому, думаю, покатуха все, вона, я її не планував особливо довгою. Хоча ні, давайте ще сюди заїдемо направо, тут місцина прикольна є. Типу спуск. Я думав, що тут дорога до лісу, а там виявилось просто, ну, кінець, там вихід в поля і так далі за рампу. Справді красу, де є спуск. По поганій дорозі вниз треба спускатися досить довго, але я повинен це сподобатися. О, так, до речі, вже 1 ампер, от вже 1 ампер, це будь ласка. Скільки відсотків буде цей 1/38? Ну, більш ніж відсоток акумулятора. Так, друзі, тут бачите, навіть просто от камінь лежить. Так, секунду, таке скло було, що тихо, тихо, щоб ще, не дай Бог, з ним не повзаємодіяти. Від долі довгої, від життя писав. Все, не сподіваюсь дуже, що є. Все, ось, це кінець тут далі. Так, друзі, приватна територія, он зліва, вихід в поля. Ну, типу, поле на галявину, не знаю. Ну, мені дуже подобається ліс. Так, друзі, реально дуже якесь таке гарне, знаєте, просторе. Тут ніколи раніше не був. Окей. Так, друзі, тут собаки, я розвертаюся вже. Не буду я тут їздити людям на зло. Так як тут вже, скоріш за все, чиясь територія. І сюди я навіть взагалі не можу, не мав би я права сюди їхати.
Так, друзі, все, скутер я забрав і можу їхати назад. Цим камінці взагалі для чого сюди поклали забрав та й все. Господи, як на автомобіль по цьому їхати ж боляче. У всіх сенсах цього слова і для всіх. Для тих, хто навіть спостерігає, для пасажирів, для водія, для автомобіля, для всіх. Для каміння теж. Більше для цеглини. Так, друзі, тут щось схоже, але якось ніби покраще трохи. Можна по них проїхатись так і наверх. До речі, дуже ще й жарко на дворі, градусів, певно, не знаю, на сонці, певно, 27. Так, друзі, але мені я в дуже тонких штанах і футболці, і в кофті, але не дуже жарко за рахунок того, що, так, друзі, в колію занесло, добре, що я буду поготові. За рахунок того, що я їду і вітер якийсь, і повітря, то не жарко. А от шолом припікає реально. Можна його трохи привідкрити, але тоді боюсь, що якісь комахи залетять. Не так, що там буде. Повороти теж вмикає, але це не зовсім чисте поле, щоб без них їхати. В цьому ніякої, просто це заради приколу, скоріш за все робиться, ну і навіщо? Для чого я це кажу?